Тиждень відкладених на невизначений термін сподівань. Так коротко можна назвати тиждень, який минув, <clears throat> адже головна подія, яка мала хоч частково розставити крапки над «і», а саме засідання групи друзів України у Рамштайні, відкладено на невизначений час. І головний висновок, який можна зробити з цього: Україна повинна по мінімуму залежати від закордонної допомоги, ну, принаймні, наскільки це можливо. Оскільки ситуації бувають різними, не завжди це може бути вина наших союзників, однак навіть погодні негаразди можуть впливати на допомогу Україні. Тож складно, однак треба думати про власне виробництво зброї, хоча б часткове. Втім, цього тижня були й інші приводи і до нових відео, і до ваших реакцій на них, і на позиції, які висловлюють гості каналу. Вітаю, товариство! Ви на каналі Свіжої історії. Я себе називаю Олександр Сирцов. Я є журналістом, і це мій канал україномовної аналітики, канал з українським поглядом на світ. <coughs> Перепрошую. Якщо ви підтримуєте поширення українського контенту та українське бачення світу, обов'язково підтримайте і це відео, і канал. Для цього поставте файник цьому відео, прокоментуйте його. Також обов'язково підпишіться на канал Свіжої історії. Також можете допомогти, підтримавши нашу роботу своїм данком на Patreoni чи долучившись до числа спонсорів. Неважливо, це важливо для розвитку каналу. Також спонсори та патрони каналу першими можуть дивитись відео. Всім спонсорам і патронам велика дяка. Власне, про ці реакції будемо говорити зараз, про ваші найцікавіші реакції, або ж ті, які мені впали в око. Бо їх насправді було дуже багато, їх стало набагато більше <clears throat> у порівнянні з минулим тижнем, тому фактично під мій огляд попадає лише частина реакцій за останній день-два. Але перед тим хочу згадати подію, яка відбулась 6 років тому, а саме 11 жовтня 2018 року Вселенський патріарх підтримав надання автокефалії Православній церкві України. І от кілька тижнів тому Володимир Зеленський заявив про потребу створення українського патріархату. І тут є цікавою сама еволюція Володимира Зеленського.
який від своїх насмішок над Томосом Термосом дійшов до дуже радикальної, але не зовсім слушної думки про український патріархат. Думки, яку час від часу висловлював колишній предстоятель УПЦ Київського патріархату Філарет, і який <clears throat> під час проголошення автокефалії сподівався на те, що очолить Українську православну церкву уже в ролі визнаного всіма патріарха. Зеленський, який ніколи не відчував реального церковного життя, намагається тепер його регулювати і явно стурбований, що найбільші лаври у цій царині дістались не йому, а його попереднику Петру Порошенку. А тепер переходимо до ваших запитань та реплік. І ось Інна Рибальченко дуже емоційно реагує щодо <clears throat> суду над В'ячеславом Зінченком, якого підозрюють у вбивстві Ірини Фаріон. Цитата. «Ганьба тобі за таке. Кому яке діло, що робить люба, будь-яка людина у Львові, за це судить маразм». Ну, кінець цитати. Мабуть, вона не в курсі, що судять Зінченка, а точніше, поки йде попереднє слідство, до суду ще як такого не дійшло. Не за те, що він перебував у Львові, ну, у Львові <clears throat> кожного дня навіть зараз буває сотні, а то й тисячі людей, а за те, що він, ймовірно, безпосередньо причетний <clears throat> до вбивства людини. Принаймні, поки невідомо, що <clears throat> саме робив молодий дніпрянин стільки часу у нашому місті. Поки немає чіткого мотиву його дій, однак є інші докази, які свідчать про можливу його причетність до вбивства. Злочин надто важкий, а питань до нього є багато. Чи повинні свідки Єгови служити у війську? Це інтерв'ю психолога Вадима Васютинського було опубліковано ще 9 місяців тому, однак і досі викликає резонанс. Ось і глядач Тирбовець пише: є таке ще поняття, як політичний нейтралітет. Свідки не просто не беруть до рук зброю, вони ще й не підтримують жодну з конфліктуючих сторін. Якщо вони будуть годувати солдат, які будуть іти воювати, то це буде пряма підтримка війни. Кінець цитати. Але питання не в тому, що вони відмовляються годувати солдат, які йдуть захищати і їхню так само землю, і їх, А й, приміром, допомагати у лікуванні поранених солдат, значна частина яких вже точно не будуть йти воювати, ну, за станом здоров'я, зрозуміло. Плюс їхня <clears throat> невизначена позиція і небажання називати Росію агресором, тобто невизнання очевидного факту. Антоніна Остапчук: не можна передавати владу Пороху, бо він розпочав знищення країни. Зе продовжив, а тепер Пороху дадуть закінчити розпочате? Ніколи. Цибулько, відомий слуга Пороха, тому й пропонує такі нісенітниці. Думайте. Ну, каша в голові цієї людини, яка забула про те, як Янукович фактично нищив країну, привівши війну. По-друге, це не є нісенітниці, те, про що говорить Володимир Цибулько, а сценарій, який прописаний і в Конституції, і який вже <clears throat> втілювався в життя, коли на чолі держави був Олександр Турчинов. І коли ми кажемо, коли ми маємо очевидну неспроможність чинного президента вийти із непростої ситуації, коли неможливо провести планові вибори <clears throat> в межах чинного законодавства. <clears throat> І це один із реальних сценаріїв виходу, який може втілитись вже наступного року. Користувач АБААА У5Б. Ну, такий цікавий псевдонім. Взагалі псевдоніми в Ютубі часто доволі цікаві. Реагує доволі просто та емоційно. Свободу Зінченко. Найперше, я не зовсім розумію, чому ви із Зінченка зробили дівчину. Оскільки в українські чоловічі прізвища на «енко» відміняються, натомість жіночі на «енко» залишаються незмінними. Тому що це за дівчина Зінченко, я не знаю, які ви вимагаєте свободу. По-друге, самих емоцій для звільнення хорошого хлопця Зінченка недостатньо, а злочин, в якому він підозрюється, надто важкий. Користувач із дуже складним ніком перша буква якого Т, далі я просто мені складно його відтворити, там набір букв іде. Отже, він пише: Зеленський багато чого говорить та обіцяє, але його обіцянки ніколи не здійснюють, не втілюються в життя. <clears throat> Одним словом, він завжди бреше і сприймає бажане за дійсне.
Я особисто вважаю, що війна буде продовжуватись до перемоги <clears throat> однієї з сторін або капітуляцією. Кінець цитати. Власне кажучи, у цьому є проблема Зеленського та українців, які привели це щастя до влади. Але справа в тому, що й капітуляція для України неможлива, зважаючи на те, хто є нашим ворогом. Користувач Ігор. На жаль, але більшість українців не розуміють, що у НАТО нас не візьмуть і приймати не збиралися. Наслухалися політиків, фантазерів та увірували у брехню. Навіть у членство ЄС не візьмуть. А щоб закінчити безумство війни, треба погодитися на умови Росії, що були озвучені Путіним влітку. Якщо не погодитися, то будуть зруйновані фабами та ракетами Запоріжжя, Дніпро, Херсон, Миколаїв, Одеса, Кривий Ріг, Черкаси, Кременчуг, Полтава, Харків, Суми, Чернігів, Львів, Київ. Кінець цитати. От від вашої репліки віє безнадією, хоч вішайся. <clears throat> Насправді про вступ до НАТО, як і ЄС, треба було думати набагато раніше. Ще коли Леонід Кравчук та Леонід Кучма хизувались своєю багатовекторною політикою, особливо Кучма. Принаймні всі країни, які тоді просились до цих блоків, успішно туди вступили і не мають якихось особливих проблем. А тепер <clears throat> треба розуміти, що НАТО та ЄС це потрібна, але, як на мене, недостатньо умова нашої перемоги, бо <clears throat> паралельно з цим має відбуватись дезінтеграція самої Росії та позбавлення її ядерної зброї. Причому це взаємопов'язані процеси – дезінтеграція та ліквідація їхньої ядерної зброї. Держави, які утворяться на цьому просторі, як мінімум не матимуть закінченого ядерного циклу. Хтось матиме родовище урану, але не матиме виробництва. Хтось матиме виробництво, але не матиме пускових установок і родовищ. Хтось матиме кілька пускових, однак не матиме грошей на їх утримання. І ще одна репліка, я її не можу оминути, вона мене відверто розізлила. Я би не хотів, щоб такі люди ходили на канал. Це некая Лідія Авсела, якщо я правильно відтворив її ім'я, якщо воно правдиве. Війна закінчиться перемогою, коли наші українці усі будуть заодно йти вперед до перемоги, а не будуть слухати пропаганду, маніпуляцію порохоботів, зрадників України.
От в мене питання до цієї, так би мовити, Лідії Авсели. А ви точно українка? У вас там ніде російський паспорт не завалявся випадково? Ніхто його знає. Бо судячи по тому, що ви несете, так дуже може бути. Давайте згадаємо народного депутата Олега Барну, який загинув на війні, його брата Степана Барну, який зараз перебуває у лавах Збройних сил України. Ви так само принизили мого товариша Юрка Антоняка, члена ЄС, син якого не так давно загинув на війні, і який, ну, можна згадати ще сотні членів цієї партії, які або загинули на війні, або втратили здоров'я, або ж зараз воюють. Фактично ви принизили тисячі українців. І єдине, що можу вам порадити, малошановна Авсела, сходіть в церкву, помоліться, покайтесь і більше не пишіть і не говоріть цієї маячні. Або ж ви не є українкою. І геть. Всім іншим доброго здоров'я та перемоги. Дякую.